Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Сьогодні ми поговоримо про доволі популярний феномен, з яким точно стикався кожен з наших слухачів, і особливо в еру соціальних мереж. Говоримо про феномен так званої терапевтичної мови. Терапевтична мова – це використання специфічних термінів з психології в повсякденному житті з втратою їх первинного значення або сильним його видозміненням. Терапевтична мова може бути як неусвідомленою формою спілкування, так і чітко продуманою. Тоді подібне використання терміну елементів з психології є частиною маніпуляцій, проявом некомпетентності та спробою впливати на співрозмовника. Серед тих, що ви точно вже зустрічали, напевне, є наступні: незакритий гештальт, біполярка, тобто біполярний афективний розлад, газлайтинг, особисті кордони. Звичайно, це усюдисущий ПТСР, патологічні нарциси та аб'юзивні стосунки. Щоправда, у більшості випадків за формою цих термінів не стоїть розуміння їх суті. Ще одним варіантом терапевтичної мови є спроби додавати у побутові або професійні розмови елементи, притаманні виключно терапевтичному процесу. Питання та коментарі, почуті у кабінеті терапевта, на навчанні або підгледені у медійних спеціалістів. Наприклад, як тобі від цього, як це про тебе зараз? Рекомендації «побудь у цьому» або фантазії «відчуваю, що ти не у ресурсі». Зрозуміло, що слова та формулювання поза контекстом та поза розумінням їх змісту відверто спотворюють спілкування та викликають напругу. Що робити, якщо ви стикаєтеся з подібними проявами у стосунках, на роботі, у будь-яких недоречних обставинах? Послуговуйтеся декількома простими, але дієвими правилами. Отже, якщо у вашому оточенні або безпосередньо до вас звертаються з використанням незрозумілих слів, запитайте, як ти розумієш цей термін? Або що, на твою думку, означає цей вислів? Почувши відповідь, знайдіть можливість звіритися з оригінальним значенням. На допомогу прийдуть авторизовані джерела в мережі або книжки.
В першу чергу для себе визначте, чи має це до вас відношення. За потреби поясніть співрозмовнику, що він або вона невірно та некоректно використовують термін. Якщо ви відвідуєте психотерапевта, то дізнатися про значення слова можна безпосередньо у нього або у неї. Якщо по відношенню до вас особа починає використовувати формулювання псевдотерапевтичного змісту, і ви відчуваєте, що з вами грають у побутового психотерапевта, важливо повідомити співрозмовника, що його поведінка не підходить до ситуації та виглядає дивно. Поверніть людину до реальності. Нагадайте, що ваші стосунки професійні, любовні, дружні. Ви не просили ставати вашим терапевтом. Більше того, це і неможливо. Терапевтична мова є проявом маніпуляції, порушеної комунікації, складнощів у побудові дійсно близьких стосунків. І, звичайно ж, не має нічого спільного з усвідомленим стилем спілкування, до якого заохочують психотерапевти та психологи будь-яких напрямів. Мова йде про використання так званого «я-повідомлення» як основи здорової та усвідомленої комунікації. Тож, якщо ви помітили у собі тенденцію до прикрашання мови термінами та красивими формулюваннями, а ефекту у формі покращення спілкування не отримали, спробуйте справді перевірений та надійний спосіб. А допоможе у цьому один із наших випусків, де ми вже обговорювали я-висловлювання та його переваги. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.